ЖІНКА PRADA чи дівчина miu miu? Скоріш за все, ви чули вислів «матері носять prada, а доньки miu miu». Спочатку miu miu був експериментальним підприємством для Міуччі Прада, нинішнього головного дизайнера та співгенерального директора prada. Щоб зрозуміти походження miu miu, важливо звернутися до історії prada. Міучча Прада народилась в сім'ї, що полонила світ моди. Її дід Маріо Прада заснував італійський бренд розкоші, який Міучча успадкувала в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. В дитинстві їй не дозволяли одягати барвисті речі. Вона була з забезпеченої родини з консервативними поглядами. Також її все дитинство називали Міу Міу, скорочено від її імені. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було створено бренд miu miu. І так як вона розуміє, що Prada спеціалізується на одязі для жінок, вона приймає рішення створити бренд для молодих дівчат. Спочатку miu miu, яку називали молодшою сестрою Prada, яка була розроблена для молодшої аудиторії та пропонувалась за трохи нижчою ціною, ніж Prada. Miu miu – це грайлива лінія одягу, яку частіше обирають молоді люди. У колекціях Міучча допускає більш зухвалості та експериментів. Новий бренд став більш грайливою інтерпретацією вишуканої естетики Prada. За словами самої Міуччі, Prada то, яка я є, Miu Miu, якою би мені хотілося стати. Це я, в надії бути кимось іншим. Тож пишіть у коментарях, яка естетика з цих двох брендів імпонує вам більше.